Шановні жителі Звягельського району, шановні жителі міста Звягеля, щойно ми провели велику зустріч з приватним сектором, з бізнесом. Були запрошені всі керівники середнього і великого бізнесу щодо потреби Збройним силам України транспортом. Дане питання ми обговорили сьогодні на сьогоднішній нараді, але долучилися дуже, дуже мала кількість бажаючих для поставити транспорт Збройні Сили України. Тому звертаємось до вас, небайдужих, долучитися до даної акції. У нас визначені відповідальні особи. Від районної військової адміністрації буде заступник начальника військової адміністрації Олег Валерійович Зубовський, від міської ради буде заступник Віталій Олександрович Якубов і заступник Гусь Ірина Леонідівна. Наприклад, птахівник Валентина Дмитрівна сьогодні висловила свою пропозицію, вона поставляє зерновоз уже Збройні Сили України. Завтра буде наряд, і дана машина піде в Збройні Сили України. Хто хоче закупляти, може закупляти. В кого є бажання поставити транспортний засіб, той, який потрібен для ЗСУ, може поставляти транспортний засіб.
До речі, це така ідея, от яка сьогодні виникла, об'єднуватися в певні групи, да, скооперуватися, закупати можна на Україні, можна за кордоном, да? І тим самим, але потрібно уточняти, які транспортні одиниці, вони повинні бути боєздатні на ходу, вони повинні бути з певним ресурсом, необхідним для виконання задачі. В першу чергу, ще раз, це машини для перевезення грузів, машини для перевезення людей, це багатофункціональні такі прохідні машини, пікапи, да, це машини для потреб наших Збройних сил України.
Шановні українці, шановні звягельчани, велике прохання долучитися до збору коштів для придбання техніки, яка буде забезпечувати наші Збройні Сили України, які сьогодні стоять на передовій, на нульовій, на першій, на другій точках. Це для логістики, для того, щоб ми нарешті звільнили нашу землю, не віддамо сьогодні, не допоможемо сьогодні, завтра можемо втратити все. А саме важливо, можемо втратити нашу Україну, нашу рідну землю, де ми маємо повне право жити, творити і бути на довгі-довгі мільйони років. Сьогодні, дякуючи владі, ми організували таку зустріч. Звичайно, хотілося б бачити більше підприємців, мешканців і всіх-всіх, хто може долучитися, донатити. Є механізми, їх розповідати зараз це буде досить складно і довго, тому Я знаходжуся на меблевій фабриці «Мірт», Лесі Українки 1А. Заходьте, я вам з задоволенням допоможу, роз'ясню, як це зробити. Також створили сьогодні штаб при міській адміністрації, де буде в штабі працювати і міська, і районна влада по збору коштів і придбанню техніки, яку нам військові сьогодні замовили. Техніки потрібно багато. Техніка – це витратний матеріал, який сьогодні є, завтра вже його може не бути. Дякую за увагу. Долучаємося до збору. Слава Україні!
Якщо сьогодні ми не допоможемо їм, то завтра вже нам ніхто не допоможе. Тому, будь ласка, задумайтесь над цими словами. Це я звертаюсь до кожного нашого жителя. І кожен, що може, має допомогти нашим військам.
Віримо, що ви всі почули нас і почуєте, і відгукнетеся. Дякуємо за увагу.